Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо не вдається розгорнути диск, коли кнопка «Розгорнути» неактивна. Для цього відкриваємо пошук, пишемо командний рядок і обов'язково запускаємо від імені адміністратора. Тепер вводимо команди по порядку. Це буде перша. Далі diskpart, потім select disk, а точніше спочатку list, потрібен список. Ось, вибираємо потрібний диск, наприклад, диск нуль. Ну, залежить від вашого диска. Далі треба прибрати цей простір для початку. List partition, так. У моєму випадку треба вибрати диск один, бо там є ця папка. Тепер list partition. Нам потрібно видалити розділ чотири. чотири. Вибираємо, вибираємо деталі. Обов'язково потрібно скопіювати ці назви. Так, далі. Вводимо ось це. Після цього у вас зникне ця папка, і тоді кнопка «Розгорнути диск» стане доступною. Отже, щоб відновити папку з файлом відновлення, знову вводимо list partition. Знову вводимо diskpart, list disk. Далі list partition. А тепер перший диск треба вибрати, select disk один. Далі list partition. Далі вибираємо пусте місце. У вас буде пусте, у мене воно четверте, наприклад. І пишемо set id. Далі копіюєте цю команду, вводите її сюди, тиснете Enter. Потім пишете gpt attributes.
Копіюєте ось це, тиснете Enter. Далі. Пишемо list. Ну і далі, якщо ця папка вам заважатиме, то пишіть list volume, select volume, remove letter. Тобто це залежить від диска. Пишемо exit. І далі пишемо цю команду, яка завершить нашу роботу в командному рядку. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!